Вітаю вас, друзі! Першу неділю липня в Україні відзначають своє професійне свято два підрозділи Збройних сил України. Це Протиповітряні сили України та Військово-морські сили України. Віднедавна слово П П О знає навіть найменший українець. П П О – це протиповітряна оборона. Воїни цього підрозділу боронять українське небо, стоять на захисті нашого сну та кожен день рятують життя тисячам українців, бо вчасно виявляють та знищують ворожі літаки, гелікоптери та безпілотники. Ось так П П О, наче парасолька або люблячі долоньки, закривають нас від небезпеки з неба. Немає нічого кращого, ніж почути: «Небо над Україною чисте». Дякуємо вам, П П О, за вашу роботу. А на морі працює флотилія, дивізіони кораблів, катерів та суден, які виконують свій обов'язок, захищають інтереси держави на морі та допомагають сухопутним військам. Щира подяка та вітання усім воїнам, які гідно захищають країну і на воді, і на суші.
На прапор і гюйс струнко! Український прапор піднести! Сто років тому моряки-чорноморці зробили свій вибір служити Україні.